Доброго дня, діти! Продовжуємо з вами вивчати математику. Нумерація чисел в межах мільйона. Вітаю вас, мої любі! У світлій затишній оселі нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Напишіть каліграфічно число 6033. Молодці! Ось як воно виглядає. В зошиті запишіть число класна робота та каліграфічний рядочок число 6033. Давайте з вами разом назвемо числа, що містяться на числовому відрізку між числами 32 996 і 33 004. Перше число 32 997, 32 998, 32 999, 33 тисячі, 33 тисячі 1, 33 тисячі 2, 33 тисячі 3, 33 тисячі 4. Молодці, продовжуємо далі. Давайте з вами прочитаємо числа, записані в нумераційній таблиці. Запишіть ці числа в зошит. Перше число <clears throat> має 2 десятки тисяч, 7 одиниць тисяч, 3 сотні, 2 десятки і 9 одиниць. Тобто це число 27 329. Наступне число 41 тисяча 4. Далі 54 тисячі 70. І останнє число 80 тисяч 88. Молодці, запишіть ці числа в зошит. Напишіть в зошиті математичний диктант і запишіть цифрами числа. Слухайте уважно. 37 120, 41 тисяча 201, 50 тисяч 327, 22 тисячі 505, Погляньте, чи правильно ви їх записали. 37 120, 41 201, 50 327 та 22 505. Молодці! Запишіть кожну суму як одне число. В зошитах записуємо вирази 296. Перший вираз: 50 тисяч додати 8 тисяч, додати 400, додати 30, додати 7. У нас з вами вийшло число 58 437. Далі 80 тисяч додати 5 тисяч, додати 300, додати 10, додати 3. Дорівнює 85 313. 40 тисяч додати 3 тисячі, додати 900, додати 70. Число з вами вийшло 43 970. 90 тисяч додати 9 тисяч, додати 90, додати 9. Отримали число 99 099. Поглянемо на наступне завдання. Ми з вами бачимо картки, які стоять у ящиках. На них записані розрядні числа. Десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. Погляньте, якого кольору кожен розряд. Виконаємо таке цікаве завдання. Кожна дитина взяла 4 будь-які картки. Розгляньте малюнки і визначте, яке число утворилось у кожного. Запишіть ці числа в рядок. А в наступний рядок ми напишемо числа на один більше. Аліса взяла 5 десятків тисяч, 3 тисячі, 7 сотень і 5 десятків. Яке число вона взяла? Молодці! 53 750.
Олена взяла 4 картки, 3 десятки тисяч, 5 сотень, 6 тисяч і одну одиницю. Яке число взяла Олена? Уважно розгляньте. 36 тисяч 51. Назар взяв 5 десятків, 8 сотень, одну одиницю і 7 десятків тисяч. Перевіряємо. 70 тисяч 851. Давид взяв 6 одиниць, 2 тисячі, 5 сотень, 8 десятків. Яке число отримав Давид? 2586. Лукас взяв 3 десятки тисяч, 4 тисячі, 3 одиниці та 7 десятків. Ми отримуємо з вами число 34 тисячі 73. І Олеся у нас залишилася 5 тисяч, 3 десятки, 3 одиниці і 9 десятків тисяч. Поглянемо, яке число отримала Олеся. 95 тисяч 33. Розглянемо рівняння усно. 100 додати А дорівнює 103. Ми знаємо, що це рівняння на дію додавання. Як знайти невідомий доданок? Молодці! Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. А дорівнює 103 мінус 100. А дорівнює 3. Замість А підставляємо число 3, і в нас виходить 100 додати 3 дорівнює 103.
100 плюс 3 – це 103, дорівнює 103. Рівняння розв'язали правильно. Наступне рівняння у нас трішечки складніше. Це також дія додавання і невідомий один доданок. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомі доданки. Це дорівнює 1000 плюс 500 – це 1500. Від суми 1507 віднімаємо 1500 і отримуємо 7. 1000 плюс 500 плюс 7 дорівнює 1507. 1507 дорівнює 1507. Рівняння розв'язали правильно. Обчисліть вирази самостійно та перевіримо їх результат. Перша відповідь 3, друга 6, третя 1, наступна 9, далі 922 і останній 528. Запишіть в зошиті слово «задача». Нам потрібно скласти до задачі, яку ми першу розв'яжемо, три обернені задачі, скориставшись схемами їх короткого запису. Перша у нас пряма задача. Для шкільної їдальні закупили 1000 пакетів соку. Щодня витрачали по 68 пакетів. Скільки пакетів соку залишиться після 10 днів роботи їдальні? Як нам потрібно розв'язати цю задачу? Закупили 1000 пакетів, витрачали невідомо, але відомо, що 68 пакетів 10 днів.
Скільки ж залишилося? Як дізнатися? Правильно, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки пакетів соку витратили. Тобто 68 помножити на 10 дорівнює 680 пакетів. Як дізнатися, скільки залишилося? Дією віднімання. Закупили 1000 пакетів, віднімаємо 680, отримуємо 320 пакетів, залишилося після 10 днів роботи в їдальні. Потрібно зробити такі ж самі три задачі, тільки обернені. Згадайте, як це робити. Ось наша задача. Запишіть її. Так, домашнє завдання на сторінці підручника 56 розв'язати потрібно вирази 301 і задачу 302. Ви гарно сьогодні працювали на уроці. До побачення, до нових зустрічей!